На метро Харківська відбувалося, і тут Юлія Махових продовжують. Отже, дивіться, на метро Харківська чоловік вимикав генератори, які траплялися на його шляху. Усе це він знімав на відео та опублікував у соціальних мережах за кадром. Автор нецензурною лексикою розповідає про те, наскільки генератори в магазинах його дратують у коментарях. Під відео одні люди його підтримали, інші навпаки критикували. А ось наша Юлія Махових зараз перебуває в одному із районів Києва, який зараз без світла, Юлю, привіт! Твої враження наскільки сильно заважає ось цей гул від генераторів і чи всіх киян він дратує? Привіт, Настя! вітаю всіх наших глядачів. Я зараз знаходжуся в Оболонському районі столиці по вулиці Героїв Полку Азов. Ну і безпосередньо на одному з таких невеликих імпровізованих торгівельних майданчиків а, поблизу 34-го будинку. І скажу, що от саме на цьому місці скупчення генераторів доволі велике, адже тут багато торгових павільйонів, які їх використовують у своїй роботі. І ми тут працюємо з сьомої ранку, і можу сказати, що вісім генераторів на. Цьому... Ці площі, які вже працюють, я нарахувала. Однак це близько третини магазинчиків, які е, відкрилися станом на цей час. Адже дехто починає працювати з 9 та 10 години ранку. Ну і гулу генераторів тут дійсно вистачає так само, як і задимлення. Е, ну я можу сказати, що вже весь мій верхній одяг е, пропах чадним газом і це досить відчутно. Уже я вже його відчуваю навіть сама від себе. Ну і звісно, ви можете спостерігати на фоні моєї розмови. Таке суд гудіння, яке от власне теж заважає мені зараз говорити. А чи заважає воно е мешканцям району, які тут ходять щодня, які тут працюють? Давайте послухаємо далі. Ми у них запитали. Ну, абсолютно не заважаю. Тільки радію, що бізнес все працює, що є можливість купити якісь продукти. Люди молодці, всі підтримують один одного. Навіть якщо є якийсь дискомфорт, це не важливо. Тому що ну, ми тут зараз, ми працюємо, живемо, і слава Богу, дай Боже цим людям, що вони це роблять. Дуже сильно болить від них голова, але как бы без них ніяк. Тому що я йду на роботу і в даний момент світ нужен. Багато вони мені не заважають. А як би світло людям? Голова від гулу не болить, там дихати? Ні. Все добре. Багато, але я стараюсь. Більш по центральній дорожці пройти, між ними стараюся не ходити, бо задимлення все таки але ну, без вихідь. Ну і скажу, що спостерігала тут, як люди проходять. Дехто закриває ніс, дехто намагається цю ділянку шляху пройти якомога швидше, аби менше вдихати ці випаровування. Ну і скажу, що генератор це зараз така вимушена необхідність для нашого бізнесу, адже це ну умова власне заради чого він може зараз працювати за допомогою чого. Ну і скажу, що от, власне мала нагоду сьогодні також поспілкуватися з продавцями, які тут працюють на цьому торгівельному майданчику. Завітала до однієї з і запитала, чи не заважав власне їй самі, чи не важко їй працювати, і скільки ж загалом вимикають тут разів світла на день, і як часто доводиться заправляти цей агрегат? Адже от прямо на моїх очах це робили зовсім такі тиндітні дівчатка, заливали прямо з каністра в генератор це пальне витягували його посеред дороги. Ну це доволі тяжкий агрегат. Тож відповідь про прошу Слухати далі. Ну, Два рази на день, якщо там раз на день, то в нас вже свято. Так, два рази на день ми виключаємо. Це дуже важко, тому що я дівчинка і як ви бачили, у нас великий генератор, дуже складно його. Витягнути на вулицю, але треба ж працювати. Я знаю, що багато людей скаржаться на шум зранку. Ну але ми не можемо і по іншому, тому що треба працювати. Ви хочете випити зранку кави. Хтось хоче купити ліки, хто хоче купити продукти. І за цього ми винуждені працювати без світла. Ну і скажу, що загалом на генераторах працюють в усіх районах міста. Ну і це звісно, що впливає і на виручку, адже в одній з кав'ярень в середмісті столиці на Подолі мені розповіли, що за час використання генераторів виручка суттєво падає. Ну, власне, в цій кав'ярні, які ми сьогодні були, теж так відзначили, що каса менша, коли працюють генератори. Ну і трохи іншої ситуації в інших районах Києва. Зокрема. Рема на Подолі та у Дніпровському районі Києва теж хочу вам показати. Там теж спілкувалися з представниками якраз малого бізнесу. Це теж кав'ярня. Давайте послухаємо їх. Виросли ціни на всі продукти, і на зерно, і на молоко. Тому, в принципі, ми. Е чуть-чуть піднімаємо ціни в процесі підняття зростання цін від постачальників. Але якщо брати в плані використання генератора, ми на ті години не піднімаємо ціни, тому що це, ну, по-перше, технічно неможливо, і це, мені здається, якось буде нелояльно для наш, до наших гостей. Загалом ми заправляємо в день на 500 гривень це 10 літрів каністрочка. Заправляємо це зараз взимку. Влітку було гірше. Та базари і мальчишки ходять по Три-три раза в день поднимать цену просто нету смысла. У нас в середине есть столовая, там нету света, значит, все побежали сюда, потому что у них генератора нет.